Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Renault Megane два. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. Автомобіль в шикарному кольорі, дві тисячі дев'ятий рік виготовлення, двигун один і шість бензин, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач. По кузову авто без нарікань, без пошкоджень, фари не висічені, капот без сколів. Автомобіль з класним оригінальним пробігом, підтвердженим, на оригінальних легкосплавних дисках, стан гуми, присутній фаркоп, стан багажника, все чистеньке, ціленьке, присутня шторка, шторка працює, кришка багажника не крутилася, заднє скло оригінал, вікна всі по кругу рідні, оригінальні стоять, лобове також. В комплекті у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, також додаткові болти. Кришка багажника без пошкоджень. Окремо відкривається заднє скло. Стан дисків. Безключовий доступ. Стан сидінь. Присутні килимки. Сіточка працює. Задні склопідйомники. Стеля чиста, ціла, не провисша. Автомобіль в дуже збереженому стані. По комплектації чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, автосвітло, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, штатна магнитола, механіка п'ятиступка, ручник працює, всі сервісні документи, тюф, двадцять четвертий рік, третій місяць, зафіксований пробіг, так, так, сто тридцять шість тисяч кілометрів.
Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Зараз пробіг сто тридцять сім тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. По кулісі все чудово. Підігріви працюють. Клімат працює. За автомобілем два ключа. Також є сервісна книга. Тут потрібно, по-моєму, це сервісна книга. двадцять. Останній зафіксований пробіг сто тридцять шість тисяч кілометрів. Плюс присутній тюф. Ручник працює. Робота двигуна. Присутні сервісні відмітки. Екологія на місці. Двигун працює чітко. Все чистенько, сухенько. Лобове скло показує також оригінал. Датчик дощу. Над лобовим висічки корозії немає. Стоять лінзи. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм буде в описі під цим відео. Автомобіль вартий уваги з таким пробігом, думаю, на ринку України одиниці. Пробіг сто відсотків оригінал. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, домовимось, доставимо вам автомобіль. Всім гарного дня та мирного неба!